Шановні Назар та Наталя, ось і настав для вас сьогодні шлюбний день. Сьогодні кохання єднає вас, а попереду чекає відповідальна пора сімейного життя. Нехай запам'ятається вам ця знаменна подія у вашому житті.
I can feel your touch, I can picture you now. These faraway places together we found. These clear blue waters with no one around. Just you and me, baby, moving to our own sound.
Заради Назара я готова, можна сказати, на все. Тільки заради того, щоб бути разом.
This feeling I hold on to, I still remember you.
Щоб ті е, перші промінчики сонячного ранку, які в те віконечко будуть сліпити ваші молоді закохані очка, коли будете очі розплющувати, щоб ви перш за все подивилися одні на одного. І щоб ви сказали: я тебе так кохаю, я тебе так люблю. І це буде, ви повірте, воно дуже з'єднує і зближує родину.
Для кожного батька бачити свою доньку в вінці – це є найпрекрасніше, найбажаніше. І сьогодні я дочекав цього дня. Я можу на цілу, на цілий світ сказати, що вона найпрекрасніша у світі. І так буде завжди.
I can still smell your hair. I miss that time. The stars in our reach, the sun on our face, and the sand at our feet.
Тому що на нашій борщівській землі є такий звичай. З першою дитинкою, яка народиться у вас, ви повинні принести її на цьому вишитому весільному рушнику у церкву для хрещення.
До нещодавно ще вона була маленькою Наталочкою, а сьогодні стала дорослою.
Quite the same, no, I, this feeling I hold on to. I still remember you in your white dress, baby. I, it's never been quite the same, no, I.
I still remember you, baby, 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 baby. I still remember you.